And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
дев'яте жовтня. Спостерігаємо поруч зі мною найстарше дерево в Україні хурми під назвою Дар Софіївки. Дерево посаджене в дві тисячі сімнадцятому році. Чому воно таке маленьке, якщо воно найстарше, запитаєте в мене? А тому, що воно кожен рік перегружається врожаєм. За виключенням цього року, що врожай маленький, гілки довелося підв'язати мало, е, пагони повиростали завдяки тому, що не було врожаю, дуже великі. Значить, завтра я мушу відправити врожай зізіфусу, плоди зізіфусу, е, так, Олександру, і він дуже просив скоштувати хурму е, Дар Софіївки. Хурма Дар Софіївки дозріває зазвичай п'ятнадцятого жовтня, але цьогоріч буде трошки пізніше. Але ми знайдемо спеціально для Олександра найжовтіші плоди, це, мабуть, цей плід і цей плід. Зараз зріжемо, зважимо, тому що, тому що е, плоди Дар Софіївки, е, завжди всі плоди найкрупніші знаходяться в мене. Ви бачили, я знімав азиміну, зараз будемо зрізати перші плоди Дар Софіївки, важимо, і в кого плоди більші, то ви надсилайте, надсилайте <clears throat> відео, фото, відео, повідомлення, будемо мірятися. Так, зрізаємо. Цей або цей, бачимо іще плід жовтіший. Так, включаємо. Вірочка, підійди.
Бачимо нуль сто двадцять п'ять грам. Це будемо рахувати плід середньої ваги. Зараз інший плід, другий зріжемо. нуль сто шістнадцять. Значить, ви бачили приблизно, які плоди. Звісно, будуть знайдені більші плоди, будемо робити відео на вісах. В кого до цього розміру не дотягує, можете не перейматися, а продовжувати вирощувати цю хурму, можливо, через декілька років у вас можуть бути рекордні плоди. Стоп! І останнє. Йдеться мова про хурму тільки Дар Софіївки. Всі інші сорта не потрібно присилати великі плоди. Діло в тому, що найкращий сорт для України Дар Софіївки. Ним можна торгувати поштою, торгувати на базарі і все решта. Значить, хурма після п'ятнадцятого жовтня Дар Софіївки зрізається в твердому жовтому стані, кладеться в пакет, додається яблука і кладеться в тепле приміщення в будинку, в кімнату. І через три дні вона розм'якчується і її можна вживати. На цьому все. Стоп!
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?